Медкомісія у військкоматі. Верхній рядок бачите? Бачу. А нижче? Бачу. А ще нижче? Не бачу. Так, у снайпери. Наступний. Верхній рядок бачите? Бачу. А нижче? Не бачу. У піхоту. Наступний. Верхній рядок бачите? Нє, не бачу. Ха-ха-ха. Хитрий. Так, у розвідку підеш. Якщо ти дивишся на картонну коробку і думаєш, що вона не пригодиться, все, вітаю, ти старієш. Нічний дзвінок у довідкову. Дівчино, Троєщинський магазин, о котрій відкривається? О 10-й. А зараз скільки? 2 години ночі. Ех, дякую. Дзвінок о 4-й ранку до довідкової. П'яний голос. А дівчино, а Троєщинський магазин о котрій відкривається? О 10-й. А зараз скільки? 4-та година ночі. Дякую. Дзвінок о 5-й ранку у довідкову. Дуже п'яний голос. Дівчинко. Троєщинський. Ай, та у вас що, їжі нема чи що? Є. А вам що, захотілося випити? І це є. А що ви всю ніч дзвоните? Ой, та мені б вийти звідси. В Криму чоловік пішов на полювання і зловив зайця. Віддав дружині та й сказав, щоб запекла в електродуховці. А вона відповідає, що Україна відключила електрику. Ну, тоді зажар на сковороді. Жінка відповідає, так Україна перекрила газ. Гаразд, візьми казан, я розведу багаття, зваримо. Жінка відповідає, так Україна перекрила воду. Чоловік з опалу викидає зайця через вікно, а заєць встав, обтрусився. Фу, слава Україні! І побіг.